В угорському місті Ніредьгаза відбулася офіційна установча зустріч учасників транскордонного проекту «PRE_SAFE» Інституту національно-стратегічних досліджень Угорщини.
Partner is együttműködik, állami szervi és tétű projektet valósítanak meg, ugyanis a program
Захід відкрив уповноважений міністра голова Інституту національно-стратегічних досліджень Угорщини Єнев Сас, який наголосив на важливості транскордонного співробітництва та значенні проекту для підвищення безпеки регіону.
pedig elemzések végrehajtása, azok alapján közös protokoll.
Проект «PRE_SAFE» у довгостроковій перспективі надає цінний досвід. Особливу увагу приділено сфері боротьби з надзвичайними ситуаціями, оскільки ефективна співпраця в кризових ситуаціях може бути життєво важливою.
A tűzoltóink itt együtt gondolkodnak, együtt cselekszenek.
Наші пожежники зараз спільно міркують та діють, що вказує на те, що у повсякденному житті є такі виклики, коли потрібно подолати біду.
Ez azt mutatja, hogy a hétköznapnak vannak olyan kihívásai, amikor a bajt meg kell hárítani. És ebben a régió, itt árvízmentés és egyáltalán árvíz utáni
І коли в цьому регіоні ми підтримуємо добровольчі групи пожежників та співробітників служб надзвичайних ситуацій у їх боротьбі з природнім лихом, як от повені або пожежі, то це означає, що ми піклуємося одне про одного, опікуємося безпекою людей, і це не пов'язано з тією чи іншою національністю.
elhárítások, vagy önmagában csak a tűzoltások esetében, hogyha tényleg az emberi életeket menteni tudó közösségeket, önkénteseket támogatunk, akkor az azt jelenti, hogy itt törődünk egymással, törődünk az emberekkel, és ez valójában nincs nemzetiség.
Адже коли настає біда, то ми маємо допомогти одне одному. За допомогою цього проекту ми готуємося саме до цієї спільної роботи, допомоги, щоб на практиці реалізувати цю взаємопов'язаність у буденному житті.
Tehát amikor baj van, akkor egymásnak segíteni kell. És erre a közös segítségnyújtásra készülünk föl ezzel az uniós projekttel, annak érdekében, hogy ezt az egymásba való kapaszkodást meg tudjuk élni a gyakorlatban, a hétköznapokban is.
У заході також взяв участь голова Будапештської асоціації пожежників Жолт Келемен, який підкреслив, що через важливу роль боротьби з надзвичайними ситуаціями проект приділяє особливу увагу розвитку транскордонних механізмів реагування у різних випадках.
Ez egy természetes, szerves együttműködés. 2015 óta létezik a Kárpát Haza Önkéntes Tűzoltó Mozgalom.
Це є природньою, органічною співпрацею.
Ezt a Magyar Tűzoltó Szövetség és a Magyar Stratégiai Kutatóintézet alapította, határon túli képviselőkkel, Délvidékről, Erdélyből, Felvidékről, de még Szlovéniából is vannak benne képviselők.
З 2015 року діє рух добровільних пожежних команд «Карпатська батьківщина», яку заснувала Угорська асоціація пожежників та Інститут національно-стратегічних досліджень. До руху входять закордонні асоціації пожежників Сербії, Румунії, Словаччини, Словенії та України.
Ehhez kapcsolódott párhuzamosan egy képzőképzéses kezdeményezés.
Паралельно з цим були започатковані курси для навчання фахівців, де угорські пожежники навчали закордонних керівників пожежних установ за допомогою уніфікованої методики.
Magyarországi tűzoltók határon túl helyi parancsnokokat, parancsnokhelyetteseket képeznek egységes módszertan alapján, és ők pedig majd ezt a tudást helyben átadják a saját állományuknak.
До цього було долучено ще років 8 тому грантовий проект «Інтеррег», де відбулася розробка освітніх матеріалів для навчання спеціалістів.
Erre rákapcsolódott egy román-magyar Interreg pályázat ezelőtt 7-8 évvel, ezt a Hajdú-Bihar megyei Tűzoltó Szövetség volt abban egy partnere Erdélyből a Bihar megyeiekkel.
Результат цієї співпраці ми потім намагалися передати у всі регіони Карпатського басейну, що стало успішним. У Словаччині ми успішно провели етап роботи.
Ott már képzési anyagok, pályaoktatási anyagok fejlesztése is sor került, és ezt utána megpróbáltuk körbevinni a Kárpát-medencében.
Зараз навчання тривають у Словенії, Хорватії та Австрії. Наразі триває розробка грантового проекту. Ми довго чекали того, щоб поширити нашу допомогу і на наших закарпатських колег.
Elég jól sikerült, a szlovák oldalán ez megtörtént, jelenleg folyik Szlovénia irányába, Horvátország, Ausztriába most van pályázat kidolgozás alatt, illetve bírálat alatt.
Оголошення грантової підтримки у межах проекту «Інтеррег Гушкроа» роками відкладалося, але минулого року його було оприлюднено, і вже цього року з січня стартував цей проект.
Nagyon régóta vártuk, hogy a kárpátaljai testvéreink tudjunk segíteni. A Húskura négyhatáros Interreg pályázatnak a kiírása évek, Csúszott, ez szerencsére tavaly révbe ért, és idén január 1-jel elindult ez a projekt.
Учасники програми наголошують, вкрай важливо посилити співпрацю чотирьох прикордонних регіонів, а також розробити спільні механізми управління та координації.
December, hál' Istennek, 2005-ben sikerült megalakítani a Ukrajnában az első egyházi önkéntes tűzoltóságot, és nehéz volt az indulásunk, de hál' Istennek tapasztaltuk azt, hogy az anyaország és az anyaországi tűzoltók mellénk álltak, segítettek a beindulásban, felszerelésekkel, tudással, egyebekkel, és azóta is hál' Istennek működik a tűzoltóságunk.
У 2005 році нам вдалося заснувати в селі Дерцен першу в Україні церковну добровільну пожежну команду. Початок був важким, але завдяки допомозі угорських партнерів, пожежників, цей старт відбувся. Нам допомогли обладнанням, знаннями та всім іншим. Слава Богу, наша пожежна команда відтоді працює. За час війни чисельність нашої команди зменшилася, але і зараз у роботі нам допомагає 25 добровольців, які щодня виконують цю роботу.
Bár a háború ideje alatt egy kicsit a taglétszámunk megcsökkent, de ma is mintegy 25 önkéntes tűzoltónk napi szolgálatban van, és végzik a szolgálatot.
З 2015 року допомога від Угорщини отримала інституційну форму завдяки зусиллям Інституту національно-стратегічних досліджень, з яким ми спільно заснували рух добровільних пожежних команд «Карпатська батьківщина», до якого долучилася і наша дерценська команда пожежників.
Hál' Istennek a kezdeti magyarországi támogatás 2015-ös évben szervezett formát is fejlesztjük.
Ці зв'язки допомагають нам у професійному навчанні наших пожежників та розвитку нашої матеріальної бази. Програма, що реалізується із залученням бюджету у 765 тисяч євро, розпочалася 11 січня 2025 року та триватиме до 31 грудня 2026 року. Серед партнерів проекту – організації з Угорщини, Румунії, Словаччини та України.